Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Юрій Мамон. Сьогодні крізь вікно в Америку. Освіта. Чому у Сполучених Штатах все менше молодих людей обирає навчання в сфері точних та інженерних наук? Здоров'я. Чи є ліки та що робити, якщо близька вам людина має депресивний стан?
You volunteered to serve your country.
Доброчинність. Як персонаж художнього фільму став символом підтримки ветеранів війни у США? Рідкісна професія. Хто вони? Пожежники, парашутисти? Репортаж із бази в Айдаго. Інженерія та математика. Освіта у цих галузях серед американців сьогодні не в тренді. Згідно з останнім дослідженням, на цих факультетах навчаються здебільшого іноземці. Проблема, на думку освітян, полягає у тому, як сучасне суспільство змальовує науковців. Ну от, наприклад, ми всі знаємо, що означає слово «ботан» і який соціальний статус воно носить. Одним словом, такий образ науковців як соціально неадекватних людей відштовхує підлітків обирати професію із сфери точних наук. А це наше майбутнє, адже всі ми у той же час знаємо, що люди саме таких професій змінювали наше із вами життя на краще. Це розуміють в адміністрації США і розробили план, який заохочує підлітків до здобуття освіти у технічних галузях на пільгових умовах. Більше розповість Марія Прос.
Карі Бекет – студент факультету електроніки в університеті округу Колумбія.
I chose STEM because it seemed to be uh, the right path for me based off of my family values.
Я обрав вивчати точні науки та інженерію. Мені здалося це правильним рішенням з огляду на родинні традиції, шанси отримати освіту і робити щось корисне для світу.
It's the really the best way to go in terms of learning and education and doing something relevant in the world.
Більшість американців уникають обирати освіту в галузі точних та інженерних наук. Згідно з дослідженням видання Forbes, на цих факультетах не бракує студентів, але навчаються на них здебільшого іноземці. Проблема, на думку деяких освітян, у тому, що суспільство змальовує науковців як соціально неадекватних людей. І такий імідж відохочує американських підлітків обирати технологічні професії.
They don't entice students to want to become involved.
Досить подивитися на деякі популярні телепрограми у США.
There, there's, you look at programs like The Big Bang Theory, and
Науковці там повністю неадекватні.
Щоб залучити більше американських студентів до вивчення точних та інженерних наук, адміністрація президента США розробила план, що заохочує здобуття освіти у технічних галузях на пільгових умовах. В університеті округу Колумбія брак зацікавлення серед американців пояснюють кращими можливостями в інших сферах життя.
They see opportunities.
Студенти бачать для себе більше можливостей у спорті, історії і мистецтві. І вони є свідками успіху багатьох людей завдяки впливу телебачення.
Influences.
Освітяни вважають, якщо США хочуть конкурувати в майбутньому з Китаєм та Індією, вивчати точні науки треба починати із дитинства.
Make sure that students
Ми повинні переконатися, що діти з раннього віку, від початкової до середньої школи, коледжу, університету, а відтак на роботі, мають позитивний технологічний досвід, щоб ми могли залишатися конкурентноздатними з такими країнами, як Китай та Індія.
А ще неймовірно важливий вплив родини, каже Кайрі Бекет. У його випадку саме родичі спонукали вивчати точні та інженерні науки. Марія Прус, Голос Америки.
Героїня нашого наступного сюжету теж із сфери науки. Лара Томпсон стала ініціатором створення біоінженерної лабораторії при столичному університеті. Там студенти на практиці можуть більше дізнатися про інженерну освіту. Жінка переконана, в університеті навчається багато талановитої молоді, якій треба лише показати практичний бік технологій, аби розвіяти їх стереотипи про роботу інженерів. Гроші на лабораторію жінці виділив Національний науковий фонд США, теж із метою підвищення інтересу молоді до наукових професій. Тему продовжить Уляна Телюк.
Роберт Клайн частий гість цієї біоінженерної лабораторії. У чоловіка порушена координація рухів після інсульту, і він страждає від дегенеративного захворювання диску. У цьому центрі він проходить реабілітацію і бере участь в наукових дослідженнях.
Метою цих досліджень є більше дізнатись про рівновагу і як певні фізичні вправи можуть покращити координацію рухів. Наша ціль – зменшити кількість падінь серед осіб похилого віку.
Науковець Лара Томпсон була ініціатором створення цієї лабораторії в університеті округу Колумбія. Дослідниця каже, хотіла створити базу для практичного навчання студентів.
Якщо я відкрию лабораторію, отримаю гранти і обладнаю лабораторію, до нас почнуть приходити студенти. Вони отримують практичний досвід і більше дізнаються про інженерну освіту.
Лара переконана, в університеті навчається багато талановитої молоді, якій треба лише показати практичну сторону технологій.
Часто, і, зокрема, студентки не обов'язково ознайомлені з технічними науками. Хтось має невелике уявлення чи стереотипи про те, чим займаються інженери. Тож ми хочемо їм все показати, поінформувати їх.
Лише розуміння того, що ми різні, що кожному потрібна якась підтримка, допомогло мені особисто. Я знаю, що хочу стати лікарем, допомагати людям. Це те, що я хочу робити.
Студенти кажуть, лабораторії відкривають для них можливість займатися науковими дослідженнями.
You're able to see a tangible difference.
Тут можна на власні очі побачити, що ти можеш комусь допомогти. Це не щось абстрактне.
Лара Томпсон сподівається, що її лабораторія виховає і підготує наступне покоління вчених та інженерів.
Багато курсових, які пишуть студенти, пов'язані з їхньою теорією. Це не дуже практично, адже інженерна освіта – це не лише математика, чи не так? А в нашій лабораторії вони можуть негайно побачити наслідки їхньої роботи.
Роберту Клайну важко дається фізична терапія, але він розуміє, це дає можливість молоді набути практичного досвіду, який вони зможуть використати на благо людства. Уляна Тлюк, Голос Америки.
сім відсотків дорослих і тринадцять молоді за статистикою мають підтверджений діагноз депресії в Америці. Здавалося б, депресія, ну слово таке, кажуть, хвороба якась, яку багатьом просто не зрозуміти, адже депресію зовні не видно. Це хвороба внутрішня, причому досить серйозна. За даними Міжнародної організації охорони здоров'я, на депресію у світі страждають понад триста мільйонів людей. Вдумайтеся, це майже як населення усіх Сполучених Штатів. А от чи, чи знали ви, що депресія є другою найбільшою у світі причиною для інвалідності? Так. Що робити, якщо близька вам людина має депресивний стан? Яка альтернатива традиційним лікам? Мої колеги Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик та Дмитро Савчук розмовляли із психологами та, власне, хворими на депресію.
Джон Видиш виготовляє флейту. Він живе один, майструє вдома, рідко перетинається з іншими людьми. У громаді його називають вовком-одинаком. Джон вже багато років страждає на депресію. І лише відкриття для себе хобі, в яке закохався і яке стало професією, свого часу утримало чоловіка від самогубства.
It gave me purpose, and it, and it gave me, um,
Це заняття, створення інструментів, дало мені сенс життя, спосіб зрозуміти, для чого я живу.
a way to find some meaning, get meaning back in my life, um, like to have a mission.
Раптом, замість того, щоб просто перебувати на цій планеті і просто перебиватися з дня на день, я почав створювати інструменти, які люди можуть використовувати і покращувати своє життя.
Um, suddenly, instead of just being on the planet and just trying to get by, I was creating a tool which people could use to make their life.
Тобто це сприймалося як призначення.
Джон відразу відчув позитивний ефект, який має на його самопочуття процес виготовлення власноруч інструментів, як і сама музика.
What I found when I played was that I was calmer, I was happier, I was more centered and more peaceful inside.
Я помітив, що коли грав, мене це заспокоювало. Я ставав веселішим, більш збалансованим, знаходив мир всередині себе.
Um, and I thought, well, this is
Ліків, здатних позбавити людину депресії, не існує, розповідають психологи. Медикаменти лише допомагають хворим полегшити відчуття пригніченості до того рівня, коли може допомогти психотерапія.
Найкращий спосіб лікування депресії – це об'єднати ліки з когнітивно-поведінковою терапією. Ліки послаблюють деякі симптоми до того рівня, коли інша стратегія зі стресостійкості починає працювати і більш ефективна.
Взяти на себе відповідальність, каже психолог, є одним із дуже ефективних методів протидії депресії. Соціальні зв'язки також приборкують депресивний стан.
Мати хоча б одну людину в житті, яка тебе підтримує, може дуже допомогти. Також допомагають домашні тварини. Є гарне дослідження, яке доводить, що проведення часу з тваринами дуже заспокоює. Гладити, наприклад, собаку і фокусуватись на цьому, спостерігати, як тварина заспокоюється. Це свого роду ментальна терапія.
У Джона вдома два пса-маламута – суміш вовка і собаки. Джон розповідає, що домашні тварини для нього – це і відповідальність, і практично єдині соціальні зв'язки, які він має. Що б ви порадили людям, які переживають депресію?
When they're depressed, um, two things: get a dog or get some animal that is relying on you.
Дві речі. Заведіть собаку або іншу тварину, яка буде на вас покладатись.
Um, one of the things that's kept me from um, turning myself in on occasion has been the fact that it would be a very selfish act considering the fact that I have two animals that I'm responsible, that I'm responsible for, who without me wouldn't survive.
Одна з речей, яка тримає мене на цій землі, це той факт, що це був би дуже егоїстичний крок відносно цих двох тварин, які без мене не зможуть вижити. Важливо відчувати себе потрібним, важливим, що хтось тебе потребує.
So, um,
Друга річ, яка йому допомагає – це музика.
what I'm doing when I'm playing is channeling energy um, into, into this realm, basically.
Коли я граю, я передаю енергію і намагаюсь принести у світ мир та гармонію, ніби музика є магічною. Тільки те, що ти слухаєш музику, уже приносить в твоє серце мир, баланс, спокій, радість.
And I am trying to bring as much peace and harmony to a situation in your brain which make you feel more peaceful.
Запобігти депресії неможливо, утім можна зменшити рівень стресу.
Зменшити загалом рівень стресу може цьому допомогти. Зробити вибір життя, обрати роботу, яку ти справді любиш, оточити себе позитивними людьми, які тебе підтримують, замість тих, які критикують і не ставляться до тебе добре.
Психолог запевняє, депресії не варто соромитись. Це така ж хвороба, як і будь-яка фізіологічна недуга. Визнати депресивний стан є першим кроком, аби собі допомогти, каже фахівець.
Це хвороба, якій ми намагаємося протидіяти. Вона не визначає нашу сутність, вона ускладнює наше життя, але ми можемо навчитися жити з нею.
Кожна людина може допомогти тому, хто перебуває у депресивному стані. Інколи для цього достатньо бути просто поруч.
Навіть сказати «я не знаю, що ти насправді почуваєш, але в моєму житті бували моменти, коли я відчував щось схоже». Або «я не знаю, через що ти зараз проходиш, але я хочу тобі допомогти, я хочу тебе вислухати». Треба просто бути в їхньому житті.
При цьому психолог попереджає, що поведінкова терапія допомагає не всім хворим, адже депресія може передаватись через гени від народження. Джон Видиш розглядає душу людини немов музичний інструмент.
The flute only plays well if the inside of the flute is clean and and a lot like a person who's got a issue, if they got a lot of issues um, when they talk, they're gonna sound all horrible and, and mean and sad or disturbed.
Флейта лише тоді добре грає, коли всередині вона чиста і гладка. Дуже схоже, як і у людини. Коли людина, що має проблеми всередині, розмовляє, ти чуєш її злість, презирство, гіркоту, вона стурбована. Але коли ти всередині себе вичистив, звільнив себе від турбот, ти звучиш значно краще.
Stop hating, we sound better.
Тоді ми стаємо прекрасними людьми, мирними, спокійними.
We, we people. We're more peaceful and we're more calm.
Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Дмитро Савчук. Голос Америки.
На депресію нерідко страждають і герої нашої наступної історії. Це ветерани війни, які повернулися додому. Таким людям і без поранень зазвичай потрібна допомога психолога. А уявіть, якщо чоловік під час бойових дій ще й втратив кінцівки. У Сполучених Штатах існує ціла культура пошани військових, такий собі домашній фронт підтримки, який часто очолюють відомі особистості Америки. Вони проводять доброчинні акції, створюють фонди, аби допомогти пораненим ветеранам. Одним таким відомим благодійником в США став кіноактор Геррі Синіс, який зіграв роль лейтенанта Дена у фільмі «Форест Гамп». Актор сам в армії не служив, втім завоював шалену повагу серед військовослужбовців США. Чим? Дивіться далі у сюжеті. Брайан Андерсон – ветеран армії США. Чоловік двічі за річним контрактом служив в Іраку. Останній, щоправда, завершився достроково.
October twenty-third.
двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятого року в цей день мене поранило вибухом.
Брайан був за кермом, коли розірвався саморобний вибуховий пристрій. Чоловік отримав тяжкі поранення, втратив кінцівки, лишилася тільки одна рука.
Soldiers don't think about
Солдат не думає про те, щоб повернутися напівцілим.
Опісля поранення Брайана евакуювали до США. На відновлення він потрапив до військового госпіталю у Вашингтоні. Там рани загоїлися, і чоловік почав вчитися ходити на протезах. Підтримати його приходило дуже багато знаменитостей. Втім, один із них виділявся, каже Андерсон.
And I'm trying to like,
Одного разу, намагаючись пройти повз, я сказав: "Вибачте, чи я можу пройти?" Втім, накренився вперед, почав падати і приземлився прямо на когось. Якийсь чоловік мене підхопив, і коли я відштовхнувся і подивився на нього, то сказав: "Геррі Сініс?" І він: "Так, справжній лейтенант Ден".
I never thanked you for saving my life.
Його роль лейтенанта Дена у фільмі «Форест Гамп» свого часу знайшла відгук у багатьох учасників війни у В'єтнамі та відзнаку Національній федерації ветеранів США.
With over two thousand wounded Lieutenant Dan and the guy who played Lieutenant Dan.
У залі було понад дві тисячі поранених ветеранів, і всі вони вітали лейтенанта Дена і хлопця, який виконав його роль.
I was just overwhelmed with emotion. From that point on, I stayed actively involved with the D A V, and then September eleventh happened, and I just dove in full force.
Мене тоді переповнили емоції. З цього моменту я активно співпрацюю з Національною федерацією ветеранів США.
All right, we are here live with Gary Sinise.
Ці події стали закликом до дій для Синіса, який, незважаючи на те, що сам в армії не служив, прагне, щоб наступні покоління не повторили помилок В'єтнамської війни.
They would go off to war, responding to Osama bin Laden and, and Al-Qaeda and the attacks on our country, and then they would return and feel appreciated.
Щоб вони, коли поверталися зі зон конфліктів, щоб до них ставилися із повагою.
Сьогодні актор демонструє вдячність рятівникам та ветеранам війн, споруджуючи для них будинки в рамках свого благодійного фонду. Гроші під цей та інші проекти збирає, гастролюючи по світу із гуртом під назвою «Лейтенант Ден».
Брайан Андерсон тепер працює послом фонду Гері Сініса і, окрім того, став учасником програми актора, за якою будує собі доступне житло. Каже, він дуже вдячний і додає, таких, як він, вдячних ветеранів чимало у всій країні.
У мене таке відчуття, що він почуває себе трохи винним, що ніколи не служив, тому і обрав цей життєвий шлях. Але я йому завжди кажу, ми всі служимо по-своєму і намагаємося робити це якомога краще, і ти більший патріот, ніж деякі з хлопців, з якими я служив.
Аби погасити пожежу, вони стрибають із парашутом. В США існує спеціальний загін пожежників-парашутистів. Вони працюють там, куди звичайній техніці не дістатися. Найчастіше це непрохідні ліси. Такі фахівці не тільки аси парашутної справи, вони треновані долати десятки кілометрів із важким спорядженням на собі. Парашутистів-пожежників в Америці всього триста. Один день із ними на базі в штаті Айдаго провела моя колега Леся Бакалець.
We can get there quick.
У нас є можливість дістатись до місця вогню максимально швидко. Зазвичай це важкодоступні місця, куди добратися важко.
Maybe trails there.
Крис прийшов на базу парашутистів-пожежників п'ятнадцять років тому. Каже, тоді їх було усього двоє новобранців. Зараз же тут працює близько тридцяти осіб. Усі вони досвідчені пожежники, які також професійно вміють стрибати із парашутом.
To be a smoke jumper,
Щоб приєднатись до нашої команди, необхідно пройти п'ятитижневий тренінг, під час якого ми вчимо новобранців, як стрибати з парашута, безпечно приземлятись.
Після сигналу тривоги пожежники мають три хвилини, щоб вдягнутись. Спорядження тут більш складне та важке, тому вогнеборці завжди працюють у парі. Один готується до вильоту, другий допомагає йому перевірити усю амуніцію.
Верхній костюм спеціально для стрибка. Він зроблений з кевлару. Шиємо ми костюми прямо тут, на базі. Всередині цупкий панцир. Якщо пожежник впаде, наприклад, на дерево, панцир захистить від пошкоджень.
Черевики надміцні. Також пожежник має сумку із запасом води та їжі вагою у п'ятнадцять кілограмів і два парашути.
Спорядження незручне, затісне і затепле, але мені подобається, тому що я знаю, якщо вдягаю костюм, значить далі на мене чекають справжні веселощі. Зліт, оцінка рівня пожежі з повітря, стрибок і безпосередня боротьба із вогнем.
Райлі новобранець – це його перший рік серед парашутистів-пожежників.
Я вже встиг виконати близько сорока стрибків і брав участь у гасінні п'ятьох пожеж. Перший стрибок я запам'ятаю на все життя. Серце починає битися швидше. Коли з літака бачиш місце, куди маєш приземлитись через декілька хвилин. І ось коректувальник проводить інструктаж, плескає тебе по спині, і ти стрибаєш.
Після повернення на базу пожежники насамперед приводять до ладу своє спорядження. Це означає перевірити і у разі потреби відремонтувати парашути. Тут кожний пожежник уміє шити, але складати парашут мають право лише ті, хто пройшов спеціальний тренінг.
Master parachute rigger.
Ми уважно перевіряємо кожен парашут. Парашут треба полагодити так, щоб потім із ним знову можна було стрибати.
Сезон роботи парашутистів-пожежників із травня до жовтня. Далі більшість із них повертаються на службу до звичайних пожежних частин. Усього таких відчайдухів триста на всю Америку. І працюють вони одразу на декілька штатів. Леся Бакалець, Сергій Соколов, Давід Гогохія, Голос Америки.
На цьому у нас все. Дякуємо за увагу до програм «Голосу Америки». Наступний раз «Вікно в Америку» вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів, до побачення.